Ну, а тим не менше, люди заходять, люди щось беруть собі на літо. Дивіться, одне й те саме, ці футболки з бананами. Я вже не знаю, що показувати. Ці рожеві костюми, шорти. Ну, це для мене ясно, що да, одне й те ж для людей це все якби навіть вперше, хто вперше приїхав там із області, наприклад, в місто, подивитися, подивитися моду. Блін, що це таке? Давайте, давайте ближче підійдемо. Ну, ось така новинка в Reserved. Такий а, костюм, сет, шорти, блуза з етнічними, а, етнічними мотивами, я б сказала, навіть щось ближче до українського стилю. І щось ближче до вишиванки. До речі, був нещодавно ж день вишиванки, і це, напевно, що виставили такий експонат музейний. Так, тисяча триста дев'яносто дев'ять коштує така блуза на зав'язках. Не обов'язково носити з цими шортами, але класно. А, якщо це прохолодно на вулиці, можна вдягти такий піджак оверсайз, або ж о, класну шкірянку вдягти. Ну, розбавити це все етно, етнічне, розбавити чимось таким сучасним. Ну, я б так зробила. Ну, такі босоніжки скромні. Ось сарафан, до речі, дивіться, який гарний на літо. Ну як гарний, я таке не ношу, але я бачу, що він прикольний, він чорний, чорно-білий, стильний такий. Це може бути як, бути як вечір, так і вдень. Вдень, особливо вдень, я думаю, да, такі зав'язочки, це тканина незамисловата, просто така бавовна, і тут такі квітки по ньому йдуть вишиті. І коштує він тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. От я думаю, а що таке мені для обложки, для фоточки сфоткать? Щось, може, чорне. Так, з цього боку ось такі спідниці. Спідниця Максі. Трьох, така трьохярусна. Ну, задом такі, як і в сарафані, та ж сама тканина, ті самі, той самий орнамент, але це вже така спідниця. Ну, теж такий стиль бохо можна сміливо назвати. Або ж, ось дивіться, теж нові новиночки, кружевні, такі мережевні шорти. Ясно, що вони, вони не просвічуються, йде підкладка. Так, шортики такі симпатичні. До них йдуть такі кофточки, кофтинки, теж з мережева. І виходить такий костюмчик, сет такий. А кофтинка, до речі, прозора. М, така інтригу-, інтригуюча. тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Можна носити як з білизною, я думаю, тілесною, так і чорною. тисяча двісті дев'яносто дев'ять, да? Ну, да.
Дорого, недорого, дешево. Не дешево, це вирішувати вам, дівчата. В кого які зарплати. Так, що ще? Ось рюкзачок такий зебра прикольний. Дуже легкий на літо. І сумочка теж новинка. Дивіться, плетена сумка в вигляді е, полумісяця. На півмісяця. Дивіться, яка гарна. Стильна. Буде дуже класно йти до якихось темно-синіх. О, навіть ось так футболка. Ось така. Бретон топ такий, тільняшка. Смуга біла-чорна. Ця сумочка і такі темно-сині джинси і, наприклад, коричневі замшеві лофери. Я думаю, буде класно. Ось такі рюкзачки класні за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Легенькі, подобаються, дуже зручно, можна всього напхати туди і, і, і все, і відправлятися на шопінг, в подорож. Спідниця в'язана крючком, ой, ні, не крючком, ну, спицями, да? Типу, типу ручна робота. Раніше таке в'язали руками. Спідниця і джемпер. Джемпер з таким вирізом. Боже, мені стало жарко, на дворі холодно, заходиш сюди, миттєво стає просто неможливо жарко, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Ну, це дорого. Ну, і ніякий. Так само, як і ці штани. Що? Ой, штани, спідниця. Спідниця такої довжини, да? Ні туди, ні сюди. Ну, тобто вона і не максі, і, і не міні, і щось посередині буде перерізати візуально ваш зріст. Коротше. Дівчат, от хтось написав, що з настроєм. Дівчат, ну яка погода, така й настрій. Я метеозалежна людина повністю. Хтось написав під відео, робила мільйонерів псих, психоз. У мене психоз. Ну і що? Ну, психоз і психоз. Ви думаєте, тільки в мене? <laughs> Дивіться, яка класна, до речі, стильна поло. Футболка поло. Ну, футболка ні, я б сказала, блуза поло. Поло, тому що е, за рахунок ось цей, ось цього такого комірця. Червоні є теж такі, да? Яскрава ось така червона. Такий тоненький трикотаж класний, приємний. А це сірий, мій улюблений відтінок. <laughs> Сіре, чорне. Так, вісімсот дев'яносто дев'ять. Така стильна-стильна. Це М-ка. З чим вона в них тут представлена? З якимись штаньми, отакими темно-сині штани, трикотажні. Ну, не знаю, давайте прикинемо так. Так, дивимось.
Ну, нічого, непогано. З такими може бути. Може бути з, ну, або ж ось такі. Теж тоненький трикотаж приємний, щось схоже. Тут віскоза, еластан, думаю. Можу подивитися склад тканини. Така новина, новинка. Штани ось тут такі представлені. Дивіться, класно. Коричневий, білий і синій. Темно-синій, дуже стильно. Дуже стильно. Лофери чорні, чорна сумка і окуляри чорні. вісімсот тридцять дев'ять теж тонкий трикотаж, така футболка із трикотажу. вісімсот дев'яносто дев'ять. Ну, ціна непогана. І, ви знаєте, вона, вона сти-, до-, достатньо стильна сама по собі. Не банальний якийсь тонкий котон, да, просто футболочка, а от якась така вона цупкенька. І не білий, не чисто білий, тут молочний, молочний колір і темно-синій. І до цих штанів мені подобаються. Дуже класно відтіночки, прямо от дуже співпали. Що за штани? Штани просто такі схожі, ну, як палаццо, тільки вкорочені дещо. Вони не, не супер довгі, такі нормальної, скажімо так, довжини. Обрізати не, не доведеться, тисяча гривень коштують. Ось такі вони. Оце перед. Така тканинка легенька, дуже класна, теж приємна. Тому, да, можна зробити такий сет, вдягти. Так, це такі сарафани. А, це вже було, десь я бачила такі квіткового принту, а це просто такі блідо-жовті на літо. Ну, приємна така тканинка, хороша, да. І ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Я хочу зробити фоточку. Взуття в Reserved теж подобається. Принаймні візуально. Дивіться, непогані такі є балетки. Ось такі із закльопками такими. І це верх, це шкіра. Да. Скільки коштують, ну, потім подивлюсь. Дивіться, верх шк-, ой, верх шкіра, середина шкіра. Ну, класні такі. Або ж ось теж балеточки такі навіть з такими бантиками. Гляньте, такі класні. Каблучок теж є такий маленький, плоский. Теж верх шкіра. Цікаво, скільки коштують. тисяча сімсот коштують. Симпатичні. І ці, я думаю, а ці тисяча чотириста дев'яносто дев'ять коштують, дещо дешевші. Класний такий відтінок.
Так, білосніжні такі класні джинсовки, друзі, в Reserved подобаються мені. Я собі в Хумані була, знайшла і все чекала, що впаде ціна до п'ятдесяти відсотків. Прийшла в той день п'ятдесят відсотків, а її вже немає. Джинсовку хотіла собі взяти. Дивіться, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Клас. Гляньте, яка якісна. Мені подобається дуже. Що з мене з камерою? Так, тут різні, різні, дивіться, ікс ель, ікс ес, від ікс ес до ікс ель. Клас. Хороша якість. І недорого, ну, тисяча п'ятсот гривень. Ця куртка вам буде слугувати дуже довго. Тут теж взуття, і мені подобаються ось такі лофери. Гляньте, які симпатичні теж. Теж шкіра. Класні. І коштують вони преміум, друзі. Це лінієчка преміум. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять верх і середина шкіра класні. Боже, тут скільки коричневий денім джинси, дивіться, є. Wide leg. тридцять восьмий розмір, тисяча триста дев'яносто дев'ять, да, wide leg. Wide leg, тобто широка штанина. У нас ось такі вони йдуть. Класні такі коричневі. Навіть не коричневі, це такий відтінок, е, якось так називається. Ну, коротше, давайте какао, скажемо по-нашому, буде, нехай буде какао. Ось теж wide leg, темно-сині. Гляньте, яка класна. І без начосу, яка класна худі. Ну, це толстовочка, скажімо, да? Не худі. Худі це більш з капюшоном у нас ідуть худі. Тут немає капюшону. І дивіться, який пес класний. Ще собаки такі популярні, прям всі помішались на цих пуділях. <laughs> Малих. Іграшка така, да? Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять. Це бавовна. Котон. Клас з цими лоферами, джинси сині. Можна так вдягтися стильно. Треба трошки, трошки, трохи так приправити. Тут ще блакитні джинси йдуть. І джинси теж wide leg, але білі, але класні, тому що тут така ниточка йде коричнева, стильна. Такі білі wide leg. Господи, коли вже настане літо, щоб я зняла з себе цю куртку. Жарко, не... До речі, малий пуділь стоїть. Ой, який класний, гляньте. Тільки класне таке. Таке симпатичне, боже, воно як іграшка якась. Так, тут є ось такі сукні.
Ой, вони повністю йдуть прозорі, це не сукня, це на що можна вдягати? Ну, можна на джинси, на якусь, якусь чорну навіть а, майку. Або ж на пляж, на купальник це вдягається. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Друзі, ну що я вам скажу? Мені подобається цей колір. Такий він тілесний, якийсь бежев, бежево-тілесний. І тут, тут блискітки, тут нитка люрексна. Ну, класні такі штуковини. От хто таке любить, гляньте, яка вона така, знаєте, от ви не пройдете непоміченою. Це сто відсотків. Вас помітять, тому що вона блис-, блискуча. І навіть якщо не дуже на неї падає світло, ось ці маленькі паєтки, вони, дивіться, вони переливаються, змінюють, змінюють навіть відтінок. Дивіться, як вони миготять, як зірочки. Гарна теж така штуковина. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, дорого, да, дорого. На пляж. Розрізи з одного боку є, з іншого, з іншого немає. Пляж, будь-куди можна стилізувати, я вже казала, да? Зверху поверх джинс, поверх маєчки. Так, йдемо далі. Базові футболки дуже багато. Давайте сходимо в інший магазин. Наприклад, пропоную сходити ще нам з вами. Що тут є? Тут є Collins, тут є House Brand, тут є Cropp. В Collins давно не була, ну, можна ризикнути.